Всім привіт! І сьогодні ми записуємо з вами значення числа душі шість. Це люди, які народилися шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа дня народження. І люди, в яких в сумі складається число шість. Це число долі називається. Коли складаєш день, місяць і цілий рік. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Всі циферки. Але слухайте про число шість. Це енергія душі від планети Венера. Венера – планета кохання, красоти. І люди, які живуть під цим числом, вони теж такі дуже гарні. Вони дуже люблять скрізь красу. Оце лакшері умови, це для них. Вони все завжди покращують. От, і які самі дуже люблять теж красуватися, ось як Венера. Вони дуже залежать від кохання. Вони не живуть без кохання. І вони дуже люблять людей, і люди їх люблять, тому що вони вміють вислухати людину та поділитися своїм самим сокровенним, вміють тримати тайни і розполагають якби до себе, до людей, і люди їх дуже люблять. Так, вони приємні в спілкуванні, живуть в комфорті, в гарних умовах, дуже гарні і оточують себе гарними речами. Дальше. Їм дається по життю добра кар'єра, вони люблять їх люди, і якщо в начальника підлеглий шість, то він зробить все, що потребує. Вони навіть будуть працювати задармо, щоб віддячити людям. Коли ви щось зробили шістці доброго, то вона готова віддати все, зробити так, щоб ви були задоволені. Часто артисти, творчі люди, дизайнери, архітектори, творчі такі, якщо не працюють в творчих професіях, то вони люблять творчість, як співати в караоке, чи просто пишуть собі вірші чи пісні. Такі хобі можуть мати творчі, малюють, театральні артисти, ось так. Дальше.
Відчувають подяку до людей, багато дають і роблять все по правилам. Вони до сорока років майже все мають те, що собі запланували і хотіли. Для дітей потрібно навчити шісточок маленьких бути, планувати і е, жити по правилам. Тому що шістка, вона така вільна людина, і вона правил не дуже любить. То коли ви хочете, щоб дитинка ваша була більш така структурована, вчіть планувати і трошечки якби направляйте її в правила. Відкладайте гроші, вчіть фінансової грамотності. Ще діток треба, це дуже конструктивні, приємні діти, і вони знають, чого хочуть. Не просто, наприклад, я, мамо, я хочу комп'ютер чи годинник, а хочу комп'ютер, тому що я хочу навчитись краще англійської мови, годинник, щоб спостерігати, скільки я ходжу, чи сплю, чи ще щось. Вони отакі конструктивні дуже дітки. Далі, скоро зближаються з людьми, їм не важко знайти друзів, вони, як правило, дуже мають багато друзів, люблять поїсти і тратять на себе грошики. З, так, з коханням у них дуже, це ж планета Венери, з коханням там все не так просто. Вони закохують в себе дуже. І люди, які покохали шістку, вони просто як маньяки не можуть від неї відчепитися. Дуже-дуже люблять її, віддають все. І це таке сильне потрясіння для людей, бо та шістка, вона дуже влюбляє в себе в людей. В жінок шісток ніколи немає, що в неї нема прихильників, вона завжди має багато друзів і можуть дуже зраджувати, мають по два, по три партнера навіть. Так, модні, дизайнерський одяг люблять, люблять салони красоти, спа, театр. Краса – це для них найкраще все. Розкішні ресторани – це для шісток. Ну, тобто лакшері умови – це шестірочки. Далі, що ще я можу розказати? Роблять спонтанні покупки. Вони, якщо йдуть по магазину, бачать якусь гарну китайську вазу, все, загорілася, от уже придумала, куди поставити, і їй потрібно. Неважливо, скільки грошей вона потратить. Може взяти кредит на необдуману покупку, віддати всі гроші і потім не, не, ну, думати, як прожити далі.
І от таким людям треба вчитися планувати, відкладати грошики на потім, мати якусь фінансову подушечку, щоб коли прийшла ось та спонтанна покупка, то не жалкувати, що ти віддав всі гроші і не маєш за що жити. Стримувати себе, якось навчити не робити отих спонтанних покупок. Тому що шістка, якщо вже хоче цю річ, то вона її дуже-дуже хоче і завжди її купить. Так, це я сказала. Старайтесь ем, слухати дітей шісток. Вони дуже говорять мудрі речі. Е, так, стилісти, люблять професії стилісти, дизайнери, колекціонери. Мають природний витончений смак. Якщо вам подобається інформація, ви познаходили багато свого або в знайомих бачите це, поставте, будь ласка, відео, цьому відео лайк та напишіть коментар. Це дуже важливо для мене, я вам дякую. А тепер далі про шісточок. Дуже влюбчиві, потім не мають часу на важливі справи. Якщо шістка вже закохалася, все, вона думає тільки про своє, про свою любов, вона ходить така вся літаюча, воздушна, тільки кохання, дуже люблять секс, багато сексу посвящають часу. Ось такі вони любвіобільні наші шісточки. Ще мають таке, що люди шістки довіряють та розповідають свої секрети і вміють тримати секрети. Можуть дати добру пораду, вони якось відчувають, що людині потрібно. Вони зразу стають на ваше місце, чують вашу потребу і вміють дорадити, навіть не знаючи, собі не вміють дорадити, але іншим обов'язково дадуть таку конструктивну добру відповідь. Дальше. Вміють наповнювати світ красотою та гармонією і дуже люблять, щоб їх за це хвалили. Тобто, якщо у вас є шісточки, хваліть їх за те, що вони приносять красу в ваше життя. Вони оточують вас красою і естетикою. Розвивати таланти треба, хвалити за любов до краси. І от така порада – контролювати свої бажання, значить, тягу до насолодження, постійно триматися в дисципліні, дисциплінувати себе, кохати одного партнера, мати фінансову подушку і в мінусі Шістки це постійна любовна драма, борги, мстивість, обіцянки, цяцянки. От знаєте, якщо у вас таке є, то ви шістка в мінусі. Старайтеся перевести себе в плюс, бо шістки в плюсі дуже суперові. Вони просто любов, любов, радість, радість, щастя, щастя. Всі такі тютічки-тютічки, дуже гарненькі. Тобто переходьте в плюси, мої дорогі шісточки, будьте щасливі і ставте вподобайки. Дякую.